Ну, раз ваш чоловік підписаний, то йому вітання. Вітання, він буде дивитися.
Думаю, що так.
Так.
<laughs> Дякую.
Дякую за підписку. Дивіться, ще буде ще цікавіше. А наскільки гарантія?
Писати, якщо рік.
Рік часу, ясно.
Żona dzwoniła, переживała за мене, чи все good. А де та турбіна взяла?
Вже все, кінець.
Вже забрали?
А, вже забрав.
Так, вже забрав.
Там ще загадка, że dzwonił takiego kolegi, w niego była taka Mazda. Był problem z katalizatorem, він там gdzieś, nie знаю, чи jakieś управління, чи komputer, неправильно там вигорає, то вся температура. Треба подивити до ката і каже, трубки, які йдуть на турбінę, на подачę, дуже тоненькі, то їхня хвороба. Треба то все зняти, помити або купити нове, але то буде космос.
Угу. Ну.
Добра?
Та, то ми якраз хлопці сьогодні мають промивати то все.
No, to ja кажу, трубки на подачу там дуже тоненькі, бо Mazda в чим проблем?
Повністю все будуть.
Як є чим менший діаметр, тим більший тиск, wiadomo.
Так.
Nie? Więc oni dają тоненькі япончики, щоб під більшим тиском все як має бути.
Ну.
Ваші серцевинки тут, та була на стенді, вона як нова. Тут normalnie się lyło, все там перегріте, покривлene, ale balans idealny, ale tycze.
Ну. Ясно.
Ale ta велика, ona trochę w maśle вже, бачить pan, ona normalnie idzie tak nizenko, ona jest перегріта і все чорне і так далі, так з ним нічого не буде.
Ну. Ну.
Ja to може віддати, так, że gdzieś tam na zerko, to wszystko jasne.
Ну, та ні. Ні. Так.
Добре.
Добре, щиро дякую тоді.
Вам теж, здоров'я.
Все з Богом. Будьте здорові.
Добре, дякую.
Взаємно.
No бачить pan, chodzą jak za święconą wodą, nie ma spokoju.
<laughs> Дай Боже здоров'я, майстер.
Боже.
Куди ти кажеш, до тебе?
Угу. Так, туди. Боже.
Коротше, казав, що там все поплавлене було.
Все порозбирали. Як я тепер тут зібрати маю? Йо-моє!
Та на що тут збирати?
Так сам. То так?
Ну.
Добре.
Дивися, як новенька.
Відмилися.
Дивись. Ну, та там він все і поміняв, там тільки корпус залишився.
Все в гараж. Та туди, в гараж. Той там не бус? Так, так.
Так, у нас справжня зима. Як усі сніг засипало, мороз тріщить. З коминів йде дим.
Як колись в дитинстві, давно вже такого не було. Щоб так. Та зараз машину будемо заганяти. Ось вона стоїть. Зараз будемо в гараж запихати. Але чому ще хотів би відповісти на коментарі. Хоча основний такий, скажімо, один коментар я відповім, тому що писати я не хотів. Він був написаний російською мовою. Ну, скажімо так, не надто я добре її розумію, скажімо так, умовно, но відповім чоловікові. Всі ці машини, які я тут знімаю, які я показую, вони не на продаж. Це машини людей. Так само, як моя. Це для моя машина. Ймовірно, що вона пригнана вже була з цією проблемою. Скоріше за все, но вона була не сильно виражалася, ця проблема. А зараз воно вилізло, це все. Ну, факт того, що я зробив, все нормально. І на цей коментар ще раз повторюю, це машини не на продаж, це робиться собі. Та, хто має багато грошей, так як оті, не хочу їх називати, то вони собі можуть дозволити купити нову з салону і все тому подібне. Звичайний народ, на жаль, не може собі таке дозволити по певних причинах, по яких вам всім відомо. Так, фара виключилась. Все, тепер нехай розмерзається. Так, тут ще оцей. Тут ще тільки, як то кажуть, залишилося ще більше розібрати. Так, Іван, що розкажеш, ще більше доведеться розбирати, тут промивати. Скажи, що взагалі, що тут. Володя тут вже дещо зняв, там трубку. Хоча нема, ні, я не бачу, що там настільки нагло там було цей.
У нас проблема зараз зняти воздухозабірник. О, оцю частину пластмаси треба зняти. <clears throat> Проблема в тому, що болти не можу відкрити.
Ага.
Оце зараз треба в першу очередь. І все, і будемо просто то все чистити.
Ну він, я наскільки я бачу, ще іній є, все-таки ще не розмерзло.
Так. Так. Ну зараз ми трошки зробимо так, щоб трошки було тепліше, <laughs> якусь долю. То, трохи.
Та, морози тиснуть і зараз мороз набирає. На дворі вже вечір, і мороз набирає вже зараз свої сили.
Ми зараз підігріємо його і будемо, ну, в плані що?
Хто це зробить, та? <laughs>
Зняти впускний колектор, він у нас алюмінієвий.
Ага.
Оце все. Ми це все розбираємо, дивимося. І будемо мити.
Блін.
Коли тепло, тоді грітися не треба, але коли холодно, то тоді не знаєш, що зробити.
Щось ви не так врізали.
Ні, ми з запасом.
Забагато запасу, це сантиметр. Сервіс?
Сервіс.
Дай його ще сюди трохи. І так само той.
Ось тут всяких трубочок файних. А то як все вимили, блин.
Ну. Вони перше помили, а потім розібрали.
Так. Ні, вони досить якісно, між іншим, я тобі скажу. Я отак звернув увагу, яке там відношення до того всього.
Ну.
Я тільки не розумію, чому вони назад тут трубки не поприкручували.
Я теж мав надію, що вони то самі скрутять. Розкрутити вони Розкрутити розкрутили.
На вогень туди.
Нічого собі, от довелося все розібрати.
А де вона є?
Шук-шук-шукай.
12 є, а подовжувача нема.
Ну ж маленький, там є назад під капотом. Стоїть.
Та, вон скільки сажі.
Десь бачите подовжувач?
Ого.
Коротше. Трошки коротше ззаду. Дай мені. О. Ні, коротше.
Ну, майстер як лежить під цим.
Ще коротше.
Так.
То наскільки воно має бути?
Та звичайно продовжуєш просто.
Як добре, що Жигулик є, ні?
Ну.
<laughs>
Я так на Ауді не їздив, як на Жигулю. По такому снігу.
Ну, я бачу, ти щось трошки дорога така не конче. Ну тут колеса файні. Ми тоді, коли їх купляли, то вони для Жигуля були самі найкращі такі. Так, бо мороз тиснеть. Так, ну що у нас? Зараз ми їдемо ще домиємо одну запчастину. Де що там тосол підкупимо, там. Воу! Занесло. І підкупимо цей і надіємося, що сьогодні вже вечором вийдемо. Так, запчастини ми купили. Які запчастини комплектуючі, те, що для промивки, залити новий тосол. Зараз їдемо ще промивати цей. Ну, зараз побачите.
Боже, ще раз вам.
Дай Боже здоров'я.
Дякую, дай Боже.
Що такого фільму забулося?
Забув ще одну цей.
Ну.
Ну, це заводяв, зараз.
Яка красота витікає. Масло вивели.
Viktor?
Немає його. Вже дивись.
Так.
Йо-моє, блін. Що ми там сліпать, що?
Ти можеш не засліпив. Сонце якраз світило.
Та тільки що їхали. Такий прикол на самому КП. Стоїть поліцейський, значить, ота і дивиться, блін. А нас в двойну сплошну, там обмеження швидкості, двойну сплошну пересікає і цей обганяє просто на швидкості. <laughs> Я в шоці був, а той тільки такі очі великі зробив і стояв і дивився. Ну і потім ще одна така ситуація, якраз на щиті везли когось. Ну ми, правда, тож здалека ми не зрозуміло, так було би зупинилося, але когось повезли. Хтось пішов в землю. Казково вимило, ні?
Мені би ще би промити під водою. Воно витікає, воно відмокло там все.
Ну, то протічною водою ще можна цей буде.
Так, зараз візьмемо в ванні воду. Промиємо ще раз.
Та, воно ще. Але в загальному. А ні, ще є трошки. Так, ось є. Купили ще таку хімію. Ні, то щоб не було рекламою. Купили ще таку хімію. Як то кажуть, бачиш, по ходу ти определяється, що потрібно. Ага, ти ще отут розбираєш. Коротше, Іван нас ганув трошки. Каже, от промили. Як промили, як воно. Вон. Жах просто. Жах.
Зараз світло. Розсвічу.
Краще було видно.
О, йомай.
Так, це видно, що це все.
Та там капець. Там капець.
Полосусу наглухо.
Да. Ну, доведеться зараз в таких умовах це промивати, ні? А сморід який.
Нагар. Сумно, все сумно. Але буває і гірше.
Ну так.
Буває і гірше.
Слухай, ну а це є, от як ти думаєш, оті промивки, що зараз є, поширено їх рекламують, воднева ця промивка. Це воно якраз оце вимиває?
Ну, чесно, не знаю.
Ага.
Я би це про самою простою змивкою для двигунів.
Ні, ну це може там в тому плані, що не потрібно розбирати.
Ні, то по-любому треба розбирати. Бо це все як попаде уже туди далі. Каталізатор, сажу. Я думаю, тут ніяка воно не метал, воно дуже тверде. То не є просто пилюка, то є як камінчики, то чути.
Так. Так.
Це. Тобі мішають по плані, так?
Наскільки тут витікає різного це, йо-моє, і промили, і то вже другий, це третій раз промивається.
Що, я ж думав, що ви заводите? Зніміть їх трохи з о.
У-у-у.
Знімай, знімай.
У-у-у.
Як став тихонько, він не говорить.
Зараз підеш мов ті штани будемо знімати.
Але солярка саме краще відмиває, так?
Так.
То ж, блядь, покашляти не можу.
Так, на. Що там які малювати?
А?
Що які малювати? Які? Що які малювати? Так.